К ним, ну, очень сложно.
Угу.
А на, наша противовоздушная оборона не может все сто процентов сбить. В чем я согласен, что сто процентов, наверное, вряд ли возможно это все уничтожить, всю эту мелочь беспилотную и все. А почему так сложно добраться до авианосцев или наша противовоздушная система слабже американской?
Нет, подождите. А <laughs> если трудно подобраться, то это не значит, что мы должны создавать такую же плотную систему обороны вокруг чего? У нас нет авианосных ударных.
Вокруг Белгородской области. Вокруг Белгородской
А.
А, так это, ну так и скажите, ну елки, ну ел,
области. Представить себе, что это авианосная группа.
Так, говорите, говорите, мы, гов-, пусть, пусть говорит, Миш, пусть.
ну елки-палки, ну господи.
Говорите, говорите.
Значит, еще раз, сто раз поясняли, поясняем в сто первый раз. Размеры страны таковы, что создать единое пространство стопроцентного перехвата невозможно. Более того, системы ПВО, они прикрывают, они защищают. Это не броня. Поэтому ПВО носит очаговый характер, объектовый, понимаете? Вот есть город, есть промышленность, есть население. Прикрываем. Нет населения, не прикрываем. На кой хрен прикрывать, допустим, Васюганские болота? Вы не скажете мне?
И, и Белгородская область гораздо больше площади авианосца, уважаемый, на
Скажу, скажу.
Да.
Я
всякий случай.
И
понимаю, но, но у них там и установок меньше. десять кораблей, там сколько установок?
Каких установок? Дорогой мой человек, не уходим от крыльев.
Противовоздушных. Противовоздушных.
Есть авианосец, вы посмотрите.
Я люблю белгородское ПВО. Я люблю белгородское ПВО.
Пане Юрію, які маєте новини і де перебуваєте, якщо можете сказати?
Бахмутський відтинок, новини оптимістичні. Чому? Тому що, незважаючи на те, що противник має чітке завдання захопити Часів Яр, окупувати і підготувати плацдарм для подальших ударно-штурмових дій, як наслідок вирівнює лінію бойового зіткнення, це значить, що штурмує в населених пунктах Богданівка, Іванівське, в напрямку Кліщіївка, Андріївка. За останні два тижні противник жодних тактичних успіхів на полі бою не мав. Це значить, що силам оборони вдалося купувати ситуацію і стабілізувати. Більше того, на окремих відтинках вдається проводити невеличкі операції по покращенню переднього краю. Це значить, що вибивати противника з тих позицій, які вони зайняли. Саме тому, за моїм переконанням, при Постійній підтримці української нації за рахунок збільшення, в тому числі державних програм, які відповідають за озброєння, зокрема засобів Б П Л А, а це очі в повітрі, це можливість вдарити ворога, як, знаєте, таким списом чітко, якісно і секторально точно. Я впевнений в тому, що на Бахмутському відтинку противник подальших успіхів будь-яких тактичних не буде мати. Але для нас дуже важливо також до засобів Б П Л А, щоб наші міжнародні партнери все-таки надали загальну військову допомогу. Тому що, якщо ми кажемо про ефективність ведення бойових дій, ми в першу чергу противника маємо бити на передній лінії об'єднаним вогневим впливом, це засоби Б П Л А плюс гармати. Якщо казати про загальне враження противника, то знищення має бути ешеловане. Що я маю на увазі? Якщо ми кажемо про їхні тилові частини сполучення, а також той ресурс, який формує для їхньої економіки ресурс, це бази, які переробляють в тому числі і нафтопродукти, вони мають палати за рахунок як ударних дронів, які збирає Україна, так і за рахунок дальнобійних ракет типу Storm Shadow, джі ел ес ді бі. Також за рахунок цих засобів мають горіти тилові сполучення, центри прийняття рішень, центри накопичення особового складу, складів з боєприпасами, багато чого іншого. Ми маємо мати можливість бити противника на відстані до п'ятдесяти кілометрів, також це середня дистанція від лінії бойового зіткнення. Це забезпечують як засоби Б П Л А, так і, зокрема, системи реактивного вогню типу «Хаймарс», які є достатньо високоточною, інтенсивною зброєю. Ну і, звісно, бити противника на передній лінії. Якщо одночасно ми б'ємо його тилові частини, б'ємо його всередині оперативного простору і на передовій лінії, таким чином противник втрачає можливості проводити ударно-штурмові дії. Тоді ми можемо говорити про те, що накопичивши, накопичивши сили засоби, ми вже можемо ем, виходити з ініціативою, скажімо так, щодо проведення контрнаступальних дій. Тому що якщо противник не втратив можливості штурмувати, штурмуємо ми, то це, скоріше за все, зустрічний бій. А якщо ми противника позбавили можливості штурмувати, розбили його угрупування і починаємо проводити удари наступальні дії, тоді це можна назвати контрнаступом. Так чи інакше, нам необхідно робити всі необхідні передумови для того, щоб потенційно звільнити наші окуповані території повною мірою. Саме тому розраховуємо не тільки на підтримку української нації, за яку я кожного дня дякую всім, хто допомагає силам оборони, а також на підтримку наших міжнародних партнерів.
В росіяни в Іжевську відкривають завод з виробництва дронів, де збираються в десять разів збільшити виробництво дронів. Тобто плани про мільйон дронів не тільки в українського уряду, але й в російського. Це фактично перегони, перегони в технологічності. Які в нас шанси тут взяти гору, на вашу думку? І що ви відчуваєте як людина, яка користується дронами кожного дня?
Війна – це постійна гонка не тільки кількості того, що вже є, в тому числі засоби Б П Л А, а також технологій та озброєння, а також протидії ним.
Де розвиваються безпілотні системи, там і розвиваються засоби радіоелектронної боротьби, які подавлюють частоти управління. Тому гонка йде в всіх напрямках. Що стосується перспектив, розділю на блоки. Дивіться, якщо казати про розвідувальні засоби типу «Крило», противник нас випереджає в цьому напрямку. Чому? Тому що в них активно такі засоби, як «Орлан», «Зала», вони розвивалися з початку дві тисячі чотирнадцятого року, чого в Україні не відбувалося. Відповідно, противник зробив достатньо непогані зразки, які перебувають на озброєнні, і поки що зберігає можливість їх модернізувати і випускати в кількості. Тому тут Україна найближчим часом противника не здожене, незважаючи на те, що ми контрактуємо зразки вдалі як наших партнерів, так і ті, які є вдалі і випускають приватні українські компанії, їхнє виробництво також масштабується. Поки що в паритет найближчим часом ми не вийдемо, але це не значить, що не вийдемо, там, до прикладу, через рік. Що стосується ударних засобів, еф пі ві-дрони об'єктивно за рахунок збільшення кількості державних програм, я не можу сказати за всі війська, це буде нерепрезентативна думка. Но конкретно в підрозділі, який я маю за честь очолювати, об'єктивно забезпечення дронами за рахунок держави, саме еф пі ві, виросло майже на п'ятдесят відсотків.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.